Зараз я буду знімати відео про книжку Моллі Махлюй. Це дуже класна книжка, яка має е, п'ять частин. В даний момент у мене є їх тільки чотири, де деякі інші частини, е, третю частину, точніше, я покажу в іншому відео. Зараз я вам буду розказувати про першу частину. І так, в першій частині е, це, е, ця сама книжка є про маленьку чарівницю Моллі Махлюй. Книжка є дуже цікава. Е, в, в, насправді її звати Моллі, але через те, що е, вона скористалася книжкою е, чи заклять для дорослих, її почали, її, її, її тепер називають Махлюй. Ось тут є такий офіційний лист, е, в якому зазначено, що тепер вона Махлюй. Е, а, вона страшенно сильно хотіла е, читати цю книжку і, і, і дізнаватися про себе, е, е, про закляття е, нове і нове, і використовувати нові закляття. Бо закляття для дітей для неї, для неї були дуже залегкі. Е, в цій історії е, це є всі головні герої. Я зараз, я їх, я зараз покажу, хто це такі. Е, це Глош Тукар, він живе на даху. Це сама Моллі Махлюй, це Трут Злут, Марта Багіра, Лінда Любус, Пауло. Він єдиний в, в будинку їхньому і в сім'ї не чарівник. Тутто, він має магазинчик в їхньому будинку і так само там живе. І маленька морська свинка ледь не король. Ця книжка є досить цікава, вона є ілюстрована, тут дуже багато є малюночків і тут все написано великим шрифтом. Ось малюночок, як Моллі Махлюй прийшла до Тутто в магазин. Бачите, який великий магазин? І там багато всього є. Ось тут різні малюночки, таке, сяке. Так виглядає перша книжка. Ззаді є така сама е, обкладиночка, як і спереду. Е, і так, е, зараз я вам розкажу про другу книжку. І так, зараз я вам буду розказувати про другу книжку. Вона не менш цікава. Е, ось так виглядає вона. До речі, в цій книжці на самому початку, я вам покажу малюночок, в Моллі Махлюй з'являється, ось тут от з'являється кролик, в якого буквально закохується ледь не король. Тому що це була дівчинка.
М.
Так само на, на форзаці є оформлення таке ж саме, як і в першій частині. Спереду і ззаду. Ось в кожній книжці спереду і ззаду є таке самісіньке оформлення. Воно нічим не міняється. Книжка є страшенно цікава, тут завжди якісь цікаві сюжети, і ну це просто, я цю книжку, це просто моя обожнювана книжка.
Просто це суперська книжка. Я всім раджу її прочитати. Так, зараз я вам розкажу про третю частину, але в мене її зараз немає, тому я буду так розказувати. В третій частині маленька чарівниця Моллі Махлюй йде перший раз до школи, збирає свій портфель, чи ні? До третьої частини, так, в третій частині вона йде перший раз до школи. Зараз я вам буду розказувати про четверту книжку. В четвертій, четверта книжка є дуже цікава. В Моллі Махлюй є її улюблена тітонька, яку звати Марта Багіра. І в цій книжці стається з нею дуже неприємна ситуація. Її, зла, її ще одна зла тітонька Труд-Злут перетворює на маленьку дівчинку. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось тут навіть видно. Це ось є перетворена маленька Марта Багіра, тому ця книжка і називається «Допоможи Моллі Махлюй, допоможи мені, маленька чарівниця». Це, це просто фантастична книжка. Ох, дивіться, я вам можу якраз показати. Це ось є третя частина, якої, яка в мене зараз не зі мною. Ось тут ще є всі решта частинки. Це, ну, просто фантастично цікава книжка. Е, так само, як і дві перші. Зараз я вам розкажу п'яту книжку, п'я, п'яту частину. Це моя найулюбленіша. І так, п'ята частина. І так, п'ята частина. В цій частині маленька чарівниця разом з Пау, Пауло, Мартою Багіру, яку вона вже врятувала, і ледь не королем, і, і маленьким кроликом, її, її, до речі, звати Івіс, так її називають. Вони полетіли на коврику, ну, знаєте, коврик, і так, я не знаю, як правильно назвати.
Літачий.
Літаючий килим. Так, вони на літаючому килимі полетіли до Бразилії, до їхньої родини. Вони, вони тут ось проілюстровано, тут ось вона збирала свою валізку, бачите, вона з собою взяла дерево. В зменшеній формі, звичайно. Ось тут такі різні-різні малюночки. В, в, Павло зробив такий чарівний винахід, таку коробочку, яка переводила вс-, в-, всі слова, оскільки вони не знали іноземної мови. А, а, але зла Трудзлут її зачарувала. Е, і тому вона переводила всякі гадості, через які е, мешканці, там, наприклад, Лондона, постійно ну, на них ображалися і навіть поводилися е, пихато. Е, ну, звичайно, що вони прилетіли до Бразилії. Зараз я ось. Це картинка, де вони вже є у Бразилії. Це такий будиночок зі співучими соняшниками.
Ось так це виглядає. Це, в принципі, все, що я вам хотіла розказати. Ось це є
Четвертий.
е, всі книжки про маленьку чарівницю Молі Махлюй. Якщо вам сподобалося, то можете поставити під цим відео лайк. Е, і, звичайно, читайте цю книжку, вона страшенно цікава. Її не так вже й важко знайти, просто запитуйте в продавців е, Молі Махлюй. І вона є буквально у всіх магазинах. Дякую, що подивилися це відео. Па-па!